Зараз ми вас навчимо фугувати, як треба правильно фугувати. Цегла, там, клінкерна плитка, там, чи ручна формовка, неважливо. Дивіться, показую. Спочатку краще, щоб було три людини на об'єкті. Бригада, це буде краще. Якщо більше, то ще краще. Цей хлопець, він тільки йде поздовжні шви. Проста бляшка, проста бляха, ручка, звичайно, від лопати прикрутили. Купили в Епіцентрі от фугівочкою. І от таким простим методом напихає і втрамбовує шви. Далі. Другий хлопець робить поперечні шви, от можна побачити. Він робить поперечні шви. А третя людина — це є підсобник, який теж дуже важливий тут. Так як, бачите, падає розчин, і він його бере, почекай, не мішай. Він його бере, піднімає і зразу підмішує, бо він трошки обсихає, і він його підмішує, щоб можна з ним далі можна було працювати. І от такий от виходить результат. Зверху видно, як колона вже зафугована. А ну дай щітку покажу. Дивіться, отак воно зафуговано, вроді би ще немає вигляду. Да? Звичайна проста щітку берете і показую простим методом. Раз, раз, раз. Потерли, потерли, потерли. І все. І плитка в нас чиста, да? Бо це в нас плитка. І плюс шви якісь нерівності залишалися, вони також, ця щітка їх приглажує. І такий от виходить гарний результат. Тут ми ще не стирали. А ну, Бодя, покажи, ну, як ти напихаєш шви. Цей хлопець вже фугує 7 років. Ти, Артем, скільки років? 4. І наголошую, тільки на фузі. Вони тільки фугують, все. Не то, що там сьогодні мурують, завтра фугують, післязавтра там шпаклюють.